Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у своїй славі і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: «Ходіте, благословені Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від сотворення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагним і напоїли, коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли або нагим і одягнули, коли ми бачили Тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили. Тоді скаже і тим, що ліворуч: Ідіть від мене геть, прокляті, у вогонь вічний, приготованим дияволові і ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягнули, недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвуться і ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем, або нагим, недужим, або в тюрмі, і Тобі не послужили? Він відповість їм: Істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну муку, а праведники на життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягнули, хворий, і ви навідалися до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вже тиждень залишився нам для того, щоб ми війдемо з вами духовно у час духовної мандрівки. Час, в якому ми будемо приготуватися до світлого празника Христового Воскресіння. І, напевно, кожного року в цьому часі або ще на початку Великого посту, як ми кажемо, кожен із нас задає собі запитання, як він хоче цей піст прожити, а особливо сьогодні, яким він буде для мене, що духовного я отримаю від цього посту, яким моє буде серце, мої думки, а особливо моє ставлення до наших ближніх. Бо саме сьогодні Євангеліє, яке десь так дуже близько наближає нас до цього часу духовної мандрівки, запрошує нас поглянути в цьому часі Великого посту не тільки на нашу молитву, але найголовніше ставлення моє до ближніх. Бо будь-яка молитва, будь-який піст, навіть особливо сьогодні, це не просто виконання чергової заповіді, але це і той час, в якому ми беремо вже участь у вічності. Християнин повинен ставити собі питання сенсу життя, для чого він живе, яка буде його вічність. І щоб краще відповісти на ті чи інші запитання, саме сьогодні Євангеліє нам представляє серцевину нашого життя, це є ставлення до наших ближніх. Саме наше ставлення до ближніх дозволить нам осягнути нашу вічність. Є така історія про одного молодого чоловіка, студента, італійця, який помер, будучи ще студентом. Він належав до багатої сім'ї, знатної сім'ї. І в часі поминальної молитви на цю молитву прийшло дуже багато бідних людей, безхатьків. І батьки, будучи заможними, вони були дуже здивованими, чому ці люди прийшли до них, що вони тут роблять.
А виявляється, що батьки, даючи йому кошти на навчання, він тими коштами ділився з бідними. І розповідають про нього навіть такий випадок, що були такі дні, що він повністю розтратив свої такі студентські кошти і повертався додому дуже часто пішки, бо не мав за що повернутися додому. В наш час сьогодні можемо знайти безліч прикладів повчальних, як людина ставиться один до одного. То, можливо, сьогодні, коли ми входимо у час Великого посту, ми себе запитаємо, що ми можемо зробити для нашого ближнього. Щоб краще розуміти оцей уривок, який ми сьогодні з вами читали, це є уривок від Матея, 25 розділ. Я запрошую вас, можливо, сьогодні, можливо, на протязі тижня прочитати також уривок з Євангелія від Луки, 10 розділ. Там ви знайдете, коли законовчитель приходить до Ісуса, каже: слухай, учителю, що маю робити, щоб життя вічне осягнути? І Ісус йому перерахує заповіді щодо ставлення до ближнього. Коли він почує питання ближній, слово ближній, він його запитає, а хто мій є ближній? Ісус розповість притчу про самарянина. І там є кілька осіб, як вони відреагували на чоловіка, який був побитий. І другий епізод з Євангелія також дуже цікавий для нас і глибоко, можливо, війде для нас, допоможе нам увійти в час Великого посту. Це є Євангеліє також від євангелиста Луки в 16 розділі про багача і Лазаря. Пам'ятаєте цю притчу? Цікаво, що каже євангелист Лука в такий момент, є такий деталь, каже, що цей багач, він бенкетував кожного дня, а Лазар лежав збоку біля його воріт. Я одного разу натрапив на таке пояснення, кажуть, ви собі уявіть, що означає кожного дня бенкетувати. Це не просто веселитися. Все те, що лишалося сьогодні, вони збирали, викидали і все на наступний день готували знаново. І кожного дня люди приходили, його друзі, оцього багатого чоловіка, імен яких ми навіть не знаємо, не подає євангелист Лука. Але каже, що люди приходили кожного дня до нього разом веселитися. І каже один автор, ви собі уявляєте, бідний лежить біля воріт, вони йдуть веселитися і навіть на нього не реагують.
Ви спитаєте, чому саме зараз я це говорю? Тому що ми, коли чуємо оці заповіді щодо голодного, нагого, хворого, ув'язненого, ми живемо в часі, коли людина є задоволена сама собою, вона вдоволена життям, яке вона живе, і ми можемо побачити, що ми стаємо нечутливими до потреб інших людей. І каже один автор, як можна було не побачити цього чоловіка, який лежить біля брами, який потребує, який є голодним, і його не побачити. Це є велика трагедія людини. І коли я читав оце сьогоднішнє Євангеліє, можна сьогодні знайти дуже різне пояснення, різні такі думки повчальні на сьогоднішній уривок, можна почути багато цікавих думок священників, єпископів на сьогоднішній уривок Євангелія. Але коли я особисто його читав, чим воно стало близьким мені, це є оця ситуація, яку ми зараз з вами переживаємо. Голодного нагодувати. Це не просто дати йому їсти. Ми думаємо, що комусь, коли ми допомагаємо, ми робимо якусь велику справу, але насправді, допомагаючи ближньому, ми допомагаємо собі. Бо саме цей ближній – це є той квиток до вічності для кожного із нас. Але більше того, коли ми говоримо голодного нагодувати, ми сьогодні перед очима бачимо картину, коли ми в тяжких умовах намагаємося сьогодні сіяти зерно, збирати. І навіть найбільше, що нас болить, це коли висипається оте зерно на землю. І ми розуміємо, що це в основі є якісь певні моменти політичні, але тут варто розважати духовне ставлення людини до хліба. Ми сьогодні говоримо відвідати в'язнів. Є можливості це зробити, але є можливості, яких ми не зможемо цього зробити, це і ті, які є в полоні. І ми кожного дня молимося за наших співбратів, отця Івана, отця Богдана, і часто я собі розважаю, як їм зараз ведеться. Спраглого напоїти.
Коли ми останній раз роздумували про те, що таке не мати ковток води, ми не задумуємося, ми відкриваємо краник і без жодної перешкоди набираємо собі води, або нам привозять воду, ми п'ємо. Але сьогодні можемо почитати різні свідчення людей, які сьогодні знаходяться на окупованих територіях, в підвалах, яким приходиться черпати із калюж воду або йти кілька кілометрів під обстрілами, щоб набрати води і не тільки для себе, але найближчих, для своїх дітей. Можливо, сьогодні, коли ми чуємо це Євангеліє, голодного нагодувати, нагого одягнути, спраглого напоїти, хворого і ув'язненого відвідати, можливо, сьогодні, в цей вечір, ми будемо дякувати Богові за все, що ми маємо. За кусок хліба, за ковток води, за спокійний вечір, за можливість сьогодні молитися. Можливо, ви задасте питання, чому ми зараз про це говоримо. Але як мало ми про це задумуємося. Я хочу сьогодні, щоб ми разом з вами над тим Євангелієм, роздумуючи, поставилися дуже відповідально за те, що ми маємо. До води, до одягу, до здоров'я, до часу, до можливостей, все те, що ми отримуємо з вами. Якщо вам сьогодні в часі наших роздумів зародилися якісь ваші особисті думки, над чим ви будете розважати в цей тиждень, то молімося, щоб оце Боже Слово, яке торкнулося, я сподіваюся, що воно торкнулося кожного нашого людського серця, що ми з вами не будемо байдужими до тих, хто поруч із нами. Адже каже Євангеліє сьогодні, все те, що ви зробили найменшим, ви мені зробили. Тому молитва, піст, який ми будемо переживати, це не просто приготування до світлого празника Христового Воскресіння. Цей час, в якому ми будемо намагатися за допомогою всіх духовних середників відкривати своє серце на нашого ближнього. Не закривати, а навпаки відкривати. Бо в кожній молитві Бог відкриває свої долоні, щоб нас обняти, нам поспівчувати, а найголовніше, нам товаришувати у нашому з вами у цьому короткочасному житті, який ми кожен із нас переживаємо, але прийде час, коли ми зустрінемося з Богом і ми скажемо: Господи, Ми жили згідно Твоїх заповідей, і ми служили ближньому, бо в ближньому ми бачили Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!